Ну а ми про ті матчі, які відбулися. Волинь приймала донецький «Металург». Знову ж таки, Волинь могла обійти «Металіст» у турнірній таблиці. Волинь для донецького «Металурга», ну, в принципі, без завдань грали команди. Але показала достатньо непоганий футбол. І була інтрига у цьому поєдинку, чи вдасться забити Бікфалві для того, щоб стати найкращим бомбардиром. Забити сімнадцятий м'яч. Але відкрив рахунок донецький «Металург», це Антон Поступаленко. Бачите, після подачі кутового тут прорізав він Шуста у цій ситуації.
Раз, разрезал Бодю.
А?
Я говорю, разрезал Шуста.
Ну, дуже важко було зреагувати. Ну і Бікфалві.
Конечно.
Бікфалві забив свій сімнадцятий м'яч і на певний період часу він став найкращим бомбардиром команди. Віталій Володимирович Кварцяний, як завжди, от йому все рівно. Йому він переживає за будь-яких матчів. Не бачите, хороша передача, Кобахідзе віддав, мав можливість забити сам, але віддав на свого партнера. Олександр Олексійович.
Не, ну то обязан был отдать. <laughs> Обязан был отдать, и он сделал, так сказать, все здорово, так как и должно было быть.
Да, и вывел на первое место своего партнера, да?
Були ще моменти, були ще достатньо якісних моментів, але гра закінчилася нічиєю один один. Ну і, в принципі, обидві команди, дай Бог, дай Бог, щоб у них все було гаразд. І в донецького «Металурга», і в Луцької Волині. Будемо сподіватися, що побачимо їх наступного чемпіонату. Знову ж таки, ми, в мене переконання є сто відсотків, але можуть бути різні форс-мажорні обставини.